Друзі, всім привіт! Всіх радий бачити на нашому YouTube каналі. У нас сьогодні відео, яких давно не було. <laughs> Відео із рубрики "Розпаковка". Давно ми нічого не замовляли, давно ми нічого не купували. Сьогодні у нас двойне свято, як кажуть, двойне. Перше — це те, що прийшла до нас посилочка, а друге — це те, що ми її розпаковуємо, коли є наявність електроенергії в наших домівках. За це дуже дякуємо енергетикам. І от ми забрали на пошті. Є у нас, як завжди, наш ножичок. Значить, розкажу, що приїхала ця посилка з міста Київ від нашого знайомого, від Юрія. Ми з ним давно вже знайомі, давно спілкуємося. У нас є спільне хобі, це акваріумістика, а друге — це він як викладає спортивну дисципліну, якою займається наш син. Дзюдо, самбо і там ще інші категорії. Ну, він викладає в Києві, а ми займаємося в Охтирці. Ну, отак, яка спільне у нас є спільне заняття. Да? От, забрали ми посилочку. До речі, знайомий коробочок. Юра, якщо ти дивишся це відео, а ну скажи, це не з Охтирки він до тебе приїхав, а тепер повернувся в Охтирку? По-моєму, щось так і є, я так думаю. А може, я помиляюсь. І приїхало, як ви бачите, у нас це в термобоксі. Запаковано, і це означає, що у нас тут приїхало щось живе. А що приїхало живе, зараз глянемо. Декілька пляшок у самому ящику. А приїхало, друзі, знаєте що? Як кажуть, сапожник без сапог залишився, да? До чого я веду, розповідаю. Займався я нещодавно в минулому розведенням раків, карликових болотних раків. І якось так вийшло, що я їх всіх і спродав. Якось був інший пріоритет. З'явилися у нас ябі вулкан раки, і якось так воно пішло, ну, так воно повинно й бути. Не, як кажуть, не на одному зациклюватись. Одне попробував, на друге перейшов і так далі. І якось так, я ж кажу, вийшло, що в нас не залишилося навіть ні на що глянути. А тепер, по-перше, цей рак, він дуже гарно справляється з такими равликами, як Мілані і катушки в загальному акваріумі, він їх просто поїдає. По-друге, він, ну, це як природний фільтр. Чого так? Тому що він підбирає за рибою Корм під'їдає, якщо якась рибка у вас загинула і лежить там десь в куточку акваріума, він її також з'їсть. Тобто це якби санітар акваріума. Так, чого вони у Юри вийшло так, з'явилися? А тому що Юра розводить, я ще раз наголошую, у нас є спільне хобі акваріумістика. Він їх також розводить, також у нього є своя, як кажуть, торгова точка, чи як правильно сказати, Київ Рембаза називається, в нього свій навіть є назва свого бренда Аквамаріна. Він займається продажем найсвіжішого рака річкового в місті Київ. В нього завжди в наявності свіжий рак по дуже прекрасним цінам, класним. Ну, тобто дешевше я ніде не бачив по Тіктоку, ні по Ютубу, ні по оголошеннях. Завжди в нього в наявності рак, в нього там є акції, він дуже часто, наприклад, вгадаєте рахунок матча якогось там Ліги Чемпіонів, чи не тільки, і в додаток до замовлення ви ще отримуєте таку ж саму, ну, певну кількість раків. Також у нього завжди акції, бонуси, і в наявності в нього є ще рак Ябі Вулкан, рак австралійський і, звісно ж, такий карликовий болотний. Давайте зараз подивимось, як і що. Я не бачу тут поки нікого. Поки нікого не бачу, ну будемо дивитися зараз. Так. Так, друзі, зараз перельємо. До речі, дивіться, зроблено в Україні. <laughs> Перельємо в ємність і подивимось, чи зможемо ми дістати їх всіх. Ну, я думаю, зможемо витрусити. А може, доведеться розрізати пляшку. До речі, це таке, напевно, наше пакування, тому що я так нарізаю цю сітку для шпаклювання. Це для того, щоб рак під час транспортування він <clears throat> ну, не пошкодився. Є рачок. Так, зараз я витрушу, тоді покажу вам, добре? Так, друзі, ось ми якраз знімаємо з вами відео і вимкнули світло. Думали, що вже не буду сьогодні вимикати, а вони його взяли і вимкнули. Ну, у нас є така аварійна лампочка, яка працює і від 220, і коли вимикається світло, вона переходить в режим автономності. Будемо далі розпаковувати при цій лампі. Ну, я одразу бачу, друзі, що є певна кількість втрат. Чого? Тому що, ну, ми боялися разом, що чи доїде, чи не доїде, тому що вже на дворі така дуже-дуже холодна температура.
І чи доїде, чи не доїде. Ну, я бачу, дивіться, один, два, три. Три. Навіть то один і не рак, чи креветка. Креветка одна попала. Так, дивіться, скільки у нас з першої пляшки живих. 1, 2, 3, 6. 6. Зараз будемо іншу дивитися. Ну, а це, друзі, я думав, тут також рак, але це була пляшка замотана, ну, з гарячою водою. Ну, на даний момент вона десь градусів, ну, може, 20. Та ні, 20 ні, може десь 15 отак. Ну, тобто не дуже. <clears throat> Той. І це також була з гарячою водою пляшка. Да. Так що до нас приїхало, ще раз повторюсь, скільки, давайте подивимось. Хотіло до нас приїхати спочатку 4, 6, 8, да? І креветка. Ну, доїхало 6. 6 рачків. Ну, нічого. Нічого. Це до яка допустимі втрати. До нас прийшов Мотя. Мотя. Кс. Ну, а ми зараз підемо в екстреному, як кажуть, порядку їх швидесенько випускати вже в підготовлений акваріум. І як тільки, ну це вже буде наступне відео, як тільки можливість така буде, ми обов'язково вам покажемо, що там в акваріумі, як ми там зробили, обладнали його, чим там він. Ну, покажу, як влаштований акваріум під карликового болотного рака. Всім, друзі, дякую за перегляд відео. Всім до нових зустрічей, всім гарного настрою, тихого вечора і спокійної ночі. І щоб у кожній домівці було світло. Це саме головне зараз. Так що, друзі, до нових зустрічей. З вас подобайка, коментар, матюк підписка, як каже один блогер. <laughs> І все в нас буде добре. До побачення.